Мене звати Клеон. Я мешканець давнього грецького поліса і ваш гід у світ мистецтва античності. Я знаю, як будували величні храми, чому скульптори прагнули досконалих пропорцій і як театр перетворював звичайні історії на справжнє мистецтво. Я допоможу вам побачити, як греки шукали гармонію, красу та міру в усьому, особливо в архітектурі. Разом ми зазирнемо на агору, відвідаємо театр та дізнаємося, чому мистецтво античності стало основою європейської культури. Готові вирушити в подорож у часі? Тоді ходімо, мистецтво чекає на нас.
Уявіть місто, де кожна будівля виглядає гармонійно, урочисто і водночас дивовижно просто. Саме такою з'являється архітектура античності, величне мистецтво Давньої Греції та Риму, яке заклало основу всього європейського будівництва. Це був період, коли архітектори прагнули не лише зводити стіни, а й створювати досконалість, яка закарбована у камені. Давні греки щиро вірили, що справжня краса полягає у гармонії. Для них ідеальна будівля мала бути такою ж пропорційною та досконалою, як людське тіло. Саме тому вони так ретельно вираховували симетрію та ритм своїх величних храмів, театрів під відкритим небом та стадіонів. Головним елементом їхнього стилю стала колона, яка дарувала спорудам відчуття легкості та рівноваги.
Залежно від характеру будівлі, греки обирали один із трьох ордерів – строгий і мужній доричний, витончений і легкий іонічний або ж пишний та декоративний коринфський. І найвищим втіленням цього прагнення до ідеалу став славетний Парфенон в Афінах, який і сьогодні вражає нас своєю вишуканістю. Проте історія не стоїть на місці, і на зміну грецькій витонченості прийшла римська міць та масштаб. Римляни щиро захоплювалися грецьким мистецтвом, але додали до нього власну жагу до практичності та величі. Їм було замало просто будувати красиво, вони будували зручно і навіки. Саме завдяки римлянам світ побачив грандіозні амфітеатри, розкішні терми, складні акведуки для подачі води та величні тріумфальні арки. Вони першими почали масово використовувати бетон, що дозволило створювати величезні арки, склепіння та куполи. Символами цієї незламної сили стали Колізей та Пантеон з його неймовірним куполом, що став інженерним дивом свого часу.
Спадщина античності не зникла після падіння імперій. Вона стала джерелом натхнення для митців епохи Відродження та класицизму. Навіть сьогодні, прогулюючись сучасними містами, ми постійно натрапляємо на відлуння тієї глибокої епохи. Класичні колони, куполи та сувора симетрія фасадів – все це жива пам'ять про античність, яка продовжує формувати наше уявлення про красу та велич архітектури.